Саме так а, сформулювати, я думаю, що м- декілька десятків точно.
Угу.
Думаю, що, думаю, що декілька десятків.
Це немало.
Просто ем, одна справа повірити, інша справа там бути впевнений сто відсотків. Думаю, що кілька десятків має бути.
Угу. А, скажи про свою команду.
Команда Демальянсу в Чернігові складається в основному з м- молоді, яка була, як ми розпочинали ми разом свою роботу з молодіжної організації Демократичного альянсу. Зараз це вже партія, ми вже працюємо з дві тисячі одинадцятого року, у нас є старші люди. Ось. Люди, які працюють в Демальянсі, я вважаю патріотами, людьми, які постійно прагнуть самовдосконалення, стають на шляху саморозвитку. І так само, ну, якби як я декларую, ми робимо це так само, кожен там, будь-то <laughs> хлопець, дівчина, незалежно від статі, втілювати свої знання на користь міста, де вони живуть. Хай це буде під їхній під'їзд, або їхній а, та, та, будинок, або ж їхній двір. Вони там намагаються щось десь якось організувати, змусити владу щось попрацювати, або ж там організовують людей в цьому будинку для того, щоб щось там, ну, там пофарбувати самостійно. Тобто люди ініціативні, які запалюють інших. Оце такі люди. Команда поки що у нас невелика, звичайно, близько трьох десятків людей. Але скажу так, кількість не означає якість. Ми працюємо над якістю. Звичайно, що будемо раді будь-кому таким же людям, з однаковим світоглядом, як, з яким ми живемо, з яким ми працюємо і прокидаємось кожен день. Ну, перше, якби, я не збираюся змінювати місце життя, місце проживання, так чи інакше. Моя сім'я, дружина, син будуть жити тут, я збираюся жити тут, ми знімаємо квартиру. А моя команда в разі мого обрання залишається в Чернігові, звичайно. І на даний момент я не голова обласної організації Демократичного альянсу, оскільки я служу, а тут є новий оборонний керівник як обласної організації, так і міської, тому а, команда вже достатньо самостійна, достатньо самостійна, вона себе проявила за цей час, поки я був в зоні АТО. Ми будемо працювати, і я вважаю, що у нас, у мене будуть додаткові важелі для того, щоб допомагати працювати тут на місцях. І у команди Демальянсу, і саме у чернігівців буде зайвий, але такий вагомий аргумент для того, щоб боротися з правопорушенням, свавіллям, корупцією і так далі. В вигляді свого депутата в моєму, в моєму обличчі. І разом ми зробимо набагато більше, я переконаний.